Вітаю! Я Лилия Казарезова, лікар, системний нутриціолог. Сьогодні про міфи, нутриціологію і аналізи. Люди вважають, що перш ніж якось очищати себе або додавати якусь омегу, вітаміни, треба здавати дуже велику кількість аналізів. Друзі, для початку треба запустити систему. Тому що якщо у нас в аналізах бракує там чи заліза, чи ще там якихось мінералів, питання, а чому це вони не засвоюються? Тобто, якщо підходить таким звичайним способом, то це виходить, що треба постійно здавати на тисячі аналізів, додавати те, чого бракує, знову здавати аналізи і знову додавати. Це виглядає так, як знаєте, ніби постійно ремонтувати електроприбори. Системна нутриціологія дає знання, як вирівняти напругу в мережі. Тоді вісімдесят відсотків електроприборів перестають ламатися. Коли ми клітини промиваємо біодоступною водою, коли ми виводимо токсини і потім уже збагачуємо е, вітамінами, мінералами, то вісімдесят відсотків всіх патологій закривається. І докази тому це просто неймовірна кількість результатів. Якщо ви хочете дізнатися цю систему, щоб користуватися нею для себе, для своїх близьких, для того, щоб ніколи не бути, знаєте, залежним від лікарів, від аналізів, від нутриціологів, для того, щоб розуміти у кожній ситуації, що відбувається і як собі допомогти, знаючи ці закони фізіології. Запрошую вас, напишіть мені плюсик, напишіть слово «система», і я поділюсь цією інформацією, цими законами фізіології. Запрошу вас в чат, де найновітніші знання. Ставте плюсик, підписуйтесь на мене, діліться цією інформацією. Обіймаю.